Мої вітання, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною народний депутат, нині секретар парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, в минулому голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Пане Валентине, мої вітання вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава і всім, хто допомагає нашим героям захищати нашу державу. Слава теж. Хотів почати з тих, хто допомагає захищати нашу державу, і з тих, куди ми прагнемо. Європейський Союз. А тут нещодавно побачив наступну заяву, що наш шлях до ЄС може складати тепер до 5 років. І не в останню чергу це пов'язане в тому числі з тим, що до Альянсу нас не беруть. Мовляв, є купа підводних каменів, є декілька країн, які можуть створювати ці підводні камені і не підводні камені. Угорщина в першу чергу такою країною є, і через це, все може суттєво гальмуватись. І як приклад, це Le Figaro пише, наводять кластер номер раз, який Угорщина вже заблокувала через тему нацменшин. Я десь півроку тому чув, що оптимальний варіант – це 10-15 років, а тут називають неприємним варіантом 5 років. В принципі, у нас присутнє розуміння того, ми пришвидшуємось через ті події, які відбуваються, перемовини, загрози з боку Сполучених Штатів, тепер вже Трампа в першу чергу, чи ні? Це навпаки загальмовує, а не пришвидшує ці процеси.
Питання довге, тому, з вашого дозволу, розіб'ю на частини. Перше, Трамп нам не заважає, не буде заважати інтеграції в Європейський Союз. Друге, переговори про членство в Європейському Союзі України розпочинаються за місяць-два вже в цьому році, і переговори розпочинаються за кластером, за главою, яка називається «Основи». Основи – це верховенство права, це багато юридичних і правових питань в самій законодавчій системі України. І ці переговори, я справді працюю якраз в цьому комітеті парламенту, є секретарем цього комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Ці переговори ми, а, готові, б, будемо вести і дуже активно. Щодо строків, я є оптимістом і знаю, що ми навіть під час війни здобули статус країни-кандидата в члени Європейського Союзу. А це означає, що я відвожу на перемовини про глави, такі як основи, далі юстиція, безпека і свободи, і інші 2-3 роки максимум. Тим більше, що в України є не тільки воля, але і багато вже змін і роботи, яка вже зроблена. І ця робота нас насправді в законодавстві і не тільки дуже наблизила і зблизила з Європейським Союзом. Ну і найголовніше, на чому все це, мій оптимізм і впевненість ґрунтується? Як це не дивно, і це не дивно, якраз на Збройних силах України. Вони, Збройні сили України, є тим локомотивом, які нас ведуть і дозволяють так швидко вести переговори і вступати в Європейський Союз. Більше того, НАТО, членство в НАТО теж на порядку денному, ми його не відкидаємо з точністю до навпаки. Вважаємо, що Україна має бути членом НАТО паралельно з процесом переговорів про вступ, повномасштабний вступ в Європейський Союз. І ще одне, для наших глядачів це дуже цікаво і дуже важливо, тому що Європейський Союз кожний квартал вже виділяє Україні, українському бюджету, нашим бюджетникам, пенсіонерам і іншим людям мільярди і мільярди євро, якими Україна під час російської агресії справді перекриває соціальні витрати, по суті, наповнює бюджет. Тобто Європейський Союз вже нам, як партнерам, закриває левову частку бюджету, і ця допомога продовжена і затверджена на роки вперед, конкретніше до 27-го року станом на сьогодні. Але ми вже розпочали перемовини, це я говорю про себе і моїх колег в комітеті, з тим, щоб подовжувати і в тому числі бюджетну підтримку України. Тобто три паралельних процеси: переговори про вступ, бюджетна підтримка України та паралельно не відмовлятись, а навпаки наближатися до НАТО.
По переговорам по вступ чув, що нам би підійшов варіант ось ці всі кластери, які ви перераховували, паралельно проводити. Ну, у нас вистачає, мовляв, перемовних команд, і це відбувається так?
Так і є, так і є. Станом на сьогодні, так, станом на сьогодні перший кластер основи, другий безпека і юстиція і так далі. Як тільки Україна, ми, наші перемовні групи готові, так зразу після моніторингу ми включаємо ці групи. І, до речі, групи переговорні вже сформовані. Я сам входжу в три такі групи, і переговори вже на рівні переговорних груп ведуться. Я думаю, що найголовніше в цьому, і ми це побачимо, до речі, з вами 24 лютого, в понеділок, у нас на третю річницю російської агресії повномасштабної будуть в Києві керівництво Європейського Союзу, Європейської комісії, уряду всіх 27 країн-членів Європейського Союзу, єврокомісари, і вони чітко підтверджують найголовніше: в ЄС теж є вже ухвалене рішення, що Україна буде членом ЄС. Тобто це рух двосторонній, а оскільки він двосторонній, то я прогнозую, що це буде протягом 2-3 років.
Скажіть, а що після того, як ми проходимо перемовини по цим от напрямкам? Який далі маршрут у нас?
За кожною главою або кластером перемовини, узгодження позицій, потім економічні питання, всі ринки, аграрний, транспорт, IT, багато-багато всього. Україна – це ж величезна країна. І після цього вже, коли за кожною главою закінчені перемовини, вийшли на узгодження позицій, вже реально на столі тоді починаються переговори. Окей, все узгоджено, коли і як Україна стає членом ЄС.
Ось дивіться, по цьому напрямку, з того, що і ви сказали, і те, що, в принципі, я бачу, є узгодженість загальна у країн-членів ЄС, і навіть от у тих маленьких, але голосних країн, якщо цієї узгодженості немає, їм її дають як даність, і вони її приймають.
Так.
А я не бачу остаточної узгодженості по іншим напрямкам, для яких теж потрібні рішення всіх голів лідерів країн-членів Євросоюзу. Це я, ну, до прикладу, про додаткове фінансування, миротворчу місію, а також, ну, централізацію, згуртованість у підтримці нас, якими самими типами підтримки. Тому що зустріч у Макрона в гостях в понеділок показала, що, мабуть, домовились теж домовлятись. Ну, от суттєво не тому що були закиди, а чому окремі лідери, закиди до Макрона, довелося проводити другу зустріч уже з трошки іншим складом лідерів, з трошки більшою залученістю. І от критика в адресу Євросоюзу, що ви повільні, ви дуже довго запрягаєтесь і щось ви довго їдете, вона, ну, на вашу думку, стає все менш обґрунтованою? У них після Мюнхена з'явилось більше бажання все ж таки робити, а не казати, чи ні?
І до Мюнхена дуже активно ми працювали з Європейським Союзом і з європейськими комісарами, мається на увазі насамперед наш комітет і парламент, якраз щодо переговорів, як і уряд України. І я сказав би, що Мюнхен і навіть миротворці не пов'язані напряму з нашим перемовним процесом про вступ в Європейський Союз. Там це абсолютно різні речі. Вони переговори ці про членство в ЄС відбуваються на основі угоди про асоціацію України з Європейським Союзом та, відповідно, які директиви, які регламенти Європейського Союзу ми вже імплементували, які ще будемо імплементувати. І Мюнхен або миротворці тут ні до чого. Разом з тим, що відбувається в Парижі, і зараз ініціативи насамперед президента Франції Макрона, я думаю, вони пов'язані і знаю, що вони пов'язані насамперед з тим, що самі європейські лідери зрозуміли і зараз ухвалюють рішення щодо власної безпекової та оборонної політики. І головування в цьому півріччі Польщі в Європейському Союзі, ви знаєте, там кожні півроку головує країна-член, і станом на сьогодні це Польща. Головування польське в Європейському Союзі якраз пріоритетом визначило безпеку. Саме так, порядок денний Європейського Союзу країна головуюча визначила безпека, безпека і ще раз безпека. І ми з поляками зустрічались і зустрічаємося якраз як країна, яка веде переговори про вступ в Європейський Союз, оскільки порядок денний під назвою безпека – це і в наших інтересах, і в інтересах Європейського Союзу. І це та конкретика, яка є. Повторюсь, Мюнхен і миротворці – це окремі теми.
Миротворці як такі, це, в принципі, тема сьогоднішньої дискусії, цього місяця дискусії, цього року дискусії. Її активно взяв...
Ну, ви ж чуєте, бачите, самі європейці говорять, і навіть президент фракції Макрон, що його країна війська не буде відправляти. Британці висловились, прем'єр-міністр Великої Британії, що можуть відправити, але після перемир'я. Тобто тут є багато таких деталей, які поки що все це тримають, мається на увазі це питання миротворці або ні, знаєте, за таким дискусійним столом, не більше того. Тому що головне питання, яке всередині європейці обговорюють, це як зупинити російську агресію, коли її зупинити, як тепер працювати з Сполученими Штатами Америки, насамперед з президентом Дональдом Трампом і його новою адміністрацією. Це справді те, що європейців зараз дуже турбує, і саме це вони обговорюють. З тим, щоб уникнути, перш за все, трансатлантичної такої, знаєте, торговельної війни, тарифів, податків і будь-яких торговельних бар'єрів. Це зараз між США і Європейським Союзом питання номер один.
От ваша суб'єктивна думка, у європейців все ще залишається, ось, знаєте, небажання приймати реальність, бажання думати, що все налагодиться. Про ту ж саму там збереження трансатлантичної єдності, мені здається, Венс всіма словами і літерами латинськими дав зрозуміти, що мова тепер не про трансатлантичну єдність. Ну, є хазяїн, є ті, хто біля нього.
Ну, так сталося, що я і Європейський Союз добре знаю, і Сполучені Штати Америки, оскільки якраз співголовую група дружби Конгрес, Верховна Рада України, Конгрес США. І можу сказати, що і республіканці, і демократи в Конгресі не ставлять так питання, що тепер не буде єдності, або вони хочуть якимось чином розвалити трансатлантичну співпрацю.
Угу.
Я знаю, що зараз відбувається оформлення нових підходів, вироблення нової політики, відпрацювання нових навіть торговельних угод і обмежень або їх відсутність. І тут залежить дуже багато і від Європейського Союзу, і від візиту майбутнього прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера в Вашингтон. Тобто, насправді зараз перший місяць президентства в США Дональда Трампа – це місяць, коли, і я думаю, ще один буде, це коли він буде зустрічатися з лідерами кожної країни, ну, насамперед, найбільш впливових, таких як країни-члени ЄС, далі Китай буде, Саудівська Аравія обов'язково буде. Я виступаю, до речі, за те, щоб і з Україною, щоб був український візит в Вашингтон, обов'язково українського президента до можливої зустрічі Трампа з Путіним. Зараз перезапускаються відносини Сполучених Штатів з іншими країнами, найбільш впливовими, найбільш серйозними. І Україні там місце. Якщо б ви мене запитаєте, я вважаю, що ми маємо бути серед перших питань порядку денного і в США, і в Європейському Союзі.
Чи можливо після останніх заяв Трампа і в адресу нашого президента, і в адресу нас, як держави, от тепер оця зустріч перед зустрічю Путіна? Бо з Путіним він прямо щоки труситься, дуже хоче зустрітись. А у нас, виявляється, тут устами Трампа «русские еще не начинали». Це от, ну, наче пропаганда пролізла просто до нього, і він оце її вирішив повторити. Ну, 4% то окрема історія. <laughs> У всіх питання, де він їх взяв, але Бог з ним. От, чи є такий варіант тепер після от цього сказаного? Чи сказане потрібно ділити на 0, на 2, на 1 і не дивитись на це, бо те, що говорить Трамп, і те, що робить адміністрація, відрізняється.
Політичні заяви залишимо політичними заявами, а я наголошую, хочу донести якраз в нашому з вами ефірі про те, що є національні інтереси, вони незмінні і України, і Сполучених Штатів. І Сполучені Штати як були, так і є, і будуть залишатися для нас стратегічним партнером. Сполучені Штати Америки як країна. Американський народ підтримував і підтримує нас. Вони, американці, обрали собі нового президента. Це означає, що? Та не шукати образ, не копирсатися в минулому, не вишукувати, що роз'єднує, а навпаки налагоджувати відносини тепер вже з новим президентом США. Тим більше, що від політичних заяв, ми, якщо відійти, а повернутися до змісту його позиції, його позиція і на виборах він декларував, і тримає Дональд Трамп позицію якнайскоріше зупинити російську агресію, зупинити, завершити війну. Ну це ж в наших інтересах. І найголовніше, що на яких умовах, з якою позицією, от тут ми, тут українська позиція, і вона має бути а) сформована чітко, б) чітко представлена президенту США. І вона в нас, ми можемо її досить коротко сформувати. Це безумовна зупинка російської агресії, виведення військ та спецслужб тимчасово окупованих територій російських військ і спецслужб, і ЄС і НАТО, про що ми з вами в ефірі говоримо. І тут переконувати, переконувати і ще раз переконувати нам американських партнерів. І тримати позицію. Ви знаєте, я б порівняв би зараз стан, в якому ми знаходимося, Україна, держава, яка відбиває російську агресію, попри те, що ми є жертвами, встояли і обов'язково встоїмо, але ми зараз в такому стані канатоходця, який йде над прірвою війни, розрухи, втрати людей, території, але йде по дипломатичній такій мотузці, по дипломатичному канату, і нам, зберігаючи баланс, як це робить канатоходець, треба перейти цю прірву війни і дійти до миру, не втративши, правильно, державу, самого канатоходця, яким, якщо ми уявімо, це Україна, держава, люди. І це зараз процес, який неминуче починається. І нам треба з холодною головою і з нашою твердою позицією йти і не боятися.
Те, що побачить і почує тут Кіт Келлог, спецпредставник президента США.
Він вже прибув. Так.
Так. Це сильно вплине на Трампа, коли він приїде до Вашингтону назад і перекаже. Тому що Келлог же ж тут не у готелі буде сидіти, а потім поїде на офіційні зустрічі. У нього насичена програма і не тільки по Києву.
Так, ми будемо зустрічатися з спецпредставником Трампа, паном генералом Келлогом. Він вже прибув в Київ. Він обов'язково від нас отримає і від мене докази і російських злочинів проти людяності, і російських доказів російських злочинів проти мирних громадян, викрадення дітей. Тобто в сукупності ми сформуємо і допоможемо йому сформувати позицію із доказовою базою, яку він донесе перше до державного секретаря США Марко Рубіо, друге до радника з питань національної безпеки президента Дональда Трампа Майкла Волца та до самого президента США Дональда Трампа. Але я б ще раз наголосив, шановні друзі, на тому, що після візиту Келлога і нашої роботи з ним тут, нам треба, щоб відбувся візит українського президента в Вашингтон до президента США. Це логіка і це наші інтереси. І, знаєте, як треба вперто і наполегливо цього добиватися.
Як коректно, я впевнений, ви знаєте більше, ніж ті самі там The Guardian, Bloomberg, Reuters, як коректно сприймати зустріч делегації США та боліт в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії? Бачив декілька дефініцій. Я зараз всі перерахую, які я бачив, а ви, будь ласка, все ж таки скажіть, яка є правильною. Так, дефініція номер раз. Це розмова і перемовини про Україну без України. Дефініція номер два – це просто подивитись на, як це, висхідні точки. Така сама робота відбувається з українською делегацією, нічого надзвичайного. І дефініція номер три – це зустріч робоча, підготовка до зустрічі Трампа з Путіним, яка теж, скоріш за все, відбудеться в Ер-Ріяді. І взагалі, чому так багато уваги до неї? Просто так співпало, що у президента заздалегідь перед цією неочікуваною зустріччю теж був візит до Саудівської Аравії по обміну полоненими.
Моя не просто оцінка, те, що я знаю від самих американців, від людей, які працювали в делегації, зустріч і перемовини, які відбулися вчора між делегацією США та делегацією російського агресора Путіна в Ер-Ріяді, в столиці Саудівської Аравії, домовились домовлятися, домовились далі говорити, домовились, що тепер посольства, вони і так, правда, є, будуть теж посольства працювати. Ну, це, як знаєте, це досягнення, не досягнення ніяке.
Угу.
І тому не просто оцінка, а тверде переконання, що це ви справедливо наводите ту позицію, і вона є правдивою, що перші контакти, перші обмін позиціями, якщо російська сторона має такі позиції, крім своєї власної агресії проти України. Ось що відбулося. Більше того, до того, справді, ми бачили, відбулося тільки рівнем вище, під головуванням віце-президента США переговори з українською делегацією в Мюнхені. А віце-президент не приїхав і правильно зробив на зустріч з російською делегацією вчора в Ер-Ріяд, а був держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майкл Волц та спецпредставник з Близького Сходу Стів Віткофф. Ось три ключові людини, яких Трамп відрядив на перший контакт з російською делегацією. І друге, на чому наголошую, не домовились і не отримали ні росіяни, ні Путін, на що, можливо, навіть сподівалися. Навіть немає домовленості про те, що, скажімо, там наступного тижня може відбутись зустріч Трампа з Путіним. Немає такої домовленості, і росіянам не вдалося нікого поки що обдурити. Далі, я б звернув увагу на тому, що американська делегація працювала позавчора за день до зустрічі з російською делегацією з Саудівською Аравією. Хоч це і не так публічно висвітлюється, насправді значення таких контактів для всього світу і для нас, для України, щоб зупинити агресію Путіна, дуже важливо, тому що Саудівська Аравія, я нагадаю, є саме тою країною, яка є провідною в ОПЕК.
які визначають ціни на нафту, і правильно, від позиції яких залежить, чи отримуватиме російська агресія і путінський режим стільки грошей від продажу нафти, які вони, на жаль, отримують всі роки агресії проти України. Це той важіль, який, на мій погляд, може і має спрацювати з тим, щоб натиснути на Путіна та зупинити його агресію і взагалі розвалити всі його так звані вимоги щодо України, щодо наших територій.
Скажіть, а чому от Путін і вони там у Кремлі, вся його шобла, так проти Європейського Союзу за столом перемовин? Ми за, Євросоюз за, Штати навіть, в принципі, не проти. А тут...
Ну, тому що все зрозуміло. Дивіться, сьогодні, так як ми з вами говоримо, сьогодні вже підготовлений і ухвалений послами ЄС 16-й пакет санкцій проти Російської Федерації. З понеділка цей пакет вже набуде чинності, пакет санкцій 16 проти Росії, оскільки в понеділок міністри закордонних справ Європейського Союзу затвердять його. А це вже нарешті санкції на російський алюміній, це вже розширення санкцій на цей тіньовий, проржавілий, але тим не менше танкерний флот, який використовує Росія для торговлі нафтою, і багато-багато інших санкцій. Тому і так нервово і негативно сприймає Путін і його режим позицію європейців. І ще одне, європейці ж, ми з вами навіть навели, не тільки не зупиняються в підтримці України, але і вперто, як і ми, рухаємося до того, що Україна стане членом ЄС. А це означає, Україна раз і назавжди відійде від імперського впливу Російської Федерації. Україна раз і назавжди буде жити як цивілізована і вільна країна, а не як колонія імперських амбіцій Путіна.
Ну і, до речі, от в контексті нашого шляху до ЄС, наостанок, там же, в принципі, якщо проводити аналогії з НАТО, є схожа стаття, тільки вона не п'ята, вона, здається, 47-ма. Ну, у разі збройної агресії на одну з країн-членів, та решта, і вона там, здається, навіть цікавіша, аніж стаття в Альянсі, бо тлумачення серйозні.
Є таке. Більше того, ми працюємо з єврокомісаром Яном Кубіліусом, це дуже такий досвідчений литовський свого часу політик, а зараз єврокомісар, ну, по суті, це міністр з питань безпеки та оборони в уряді Європейського Союзу. Європейський Союз зараз серйозно розширює і оборонний бюджет, і безпековий бюджет, і спроможності своїх міністерств оборони, контррозвідок країн-членів ЄС. Тобто, повірте мені, європейці прокинулись і дуже серйозно ставляться і до власної оборони і безпеки, і до підтримки нас. І ми налаштовані серйозно доповнити європейську безпеку і оборону своїм членством в Європейському Союзі та в НАТО.
Спасибі, пане Валентине, за те, що знайшли час ці теми проговорити. Валентин Наливайченко, народний депутат, голова Служби безпеки України в минулому, секретар парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Він був моїм гостем. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Донатьте на Збройні Сили. Я Микита Міхальов. Па-па.